Номер 8.11. Двогранний кут дорівнює 60 градусів. На одній із його граней на відстані 2 корінь із 3 см від іншої грані позначено точку. Знайдіть відстань від цієї точки до ребра двогранного кута. Отже, зараз перед нами двогранний кут. Будь ласка, зробіть паузу і побудуйте в себе в зошиті схожий малюночок. Да? Зараз ми будуємо двогранний кут. Отже, у нас зараз дві площини, да? Альфа і бета. Мають спільне ребро. І двогранний кут, де він? Ось він, да? Я зараз його запишу, 60 градусів. На одній з його граней точка, ось вона буде точка А у нас, на відстані 2 кореня із 3 см від іншої грані. Отже, грань альфа, інша грань, грань бета. Поставимо точку Б і відстань позначимо 2 корінь із 3. Знайдіть відстань від цієї точки, отже, від точки А, до ребра двогранного кута. Ось у нас ребро двогранного кута. Отже, відстань, яку ми будемо шукати, АС. Отже, давайте пригадаємо, що ми зараз з вами маємо. Ми з вами маємо прямокутний трикутничок А, Б, С. В прямокутному трикутнику ми з вами часто використовуємо теорему Піфагора або косинуси, синуси, тангенси. Давайте подивимося. Для теореми Піфагора у нас мало інформації, да? Ми знаємо тільки один катет, а нам треба знайти гіпотенузу. А ось для синусів і косинусів у нас достатньо інформації. Давайте подивимося, що у нас є. У нас є кут, є протилежний до цього кута катет, і нам потрібно знайти гіпотенузу. Давайте пригадаємо косинус, він кругленький, да? Коли ми його пишемо, все таке кругленьке, як подушечка, прилеглий катет. А синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Отже, будемо використовувати синус. Давайте пригадаємо, що синус кута С, і ще раз, це відношення протилежного катета до гіпотенузи. У нас зараз протилежний катет – це катет АБ, а гіпотенуза АС. Отже, нам треба знайти гіпотенузу АС. Гіпотенуза АС дорівнює АБ Поділити на синус кута С. АС дорівнює і підставляємо значення. АБ це 2 кореня із 3 поділити на синус 60 градусів. Це корінь із 3 поділений навпіл. Отже, давайте пригадаємо, як ми ділимо. Від дії ділення переходимо до множення і множимо на обернений дріб. Отже, 2 і корінь із 3 пішло в знаменник. Корінь із 3 і корінь із 3 скоротили. Залишається у нас 4. 4 сантиметра. Отже, ми зараз з вами знайшли відстань від точки до ребра двогранного кута. Відстань дорівнює 4 сантиметра. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно напишіть відповідь.